Доброго всім дня. Звертаємося до Президента України, до всієї української і міжнародної спільноти щодо безпрецедентного дійства, яке відбулося на територіях Закарпатської області під час виборів до місцевих рад. Вельмишановний пане Президенте, на місцевих виборах 31 жовтня в Закарпатській області відбулось безпрецедентне кримінальне дійство, яке по своїй суті є антидержавним заколотом і посяганням на суверенітет України. Черговий раз на нашій землі відбулося відпрацювання нових брудних політичних технологій. Тотальний системний підкуп виборців на протязі останніх місяців і в день виборів, голосування замість відсутніх, фальсифікація подань до ЦВК, ТВК, підлог у подачі документів окремих кандидатів у депутати, голосування чужими паспортами тощо. Так переможцями ставали люди, яких ніхто не бачив в очі. Партія ЄЦ «Єдиний центр» соціологічних 1-5% по результатам отримувала від 20 до 60% ніби голосів. Головою обласного центру оголошено кандидата з результатом 29% при соціології 9-13 по районам. Розмір підкупу призвів до спотворення результатів від 20 до 60% на всіх дільницях. Всупереч положенням діючої Конституції України, це спотворило волевиявлення громадян і створило нелегітимну владу всіх рівнів на всій території Закарпатської області. Організатор цього тотального злочину Виктор Балога і його партія «Єдиний центр». Результат таких виборів – нелегітимна влада, зґвалтована воля свідомих виборців, зневіра громадян в елементарну справедливість держави Україна, закріплення повної криміналізації влади в краї. Центральною лінією вашої діяльності, пане Президенте, оголошено боротьбу з корупцією. Про яку ж боротьбу з корупцією може йти мова, коли вся влада в Закарпатській області захоплена абсолютно корупційним кримінальним шляхом? По суті, в Закарпатській області за готівку куплено всю владу.
Придбано частину території України з усіма наслідками. Зганьблено державу Україна і її президента як гаранта конституційних прав і свобод громадян. Відбулося публічна надруга над Конституцією. Авторитету держави Україна завдано непоправного удару. Окремої уваги заслуговує злочинна бездіяльність та пряме сприяння фальсифікації та підкупу виборців правоохоронними органами та спецслужбами на території області, що відповідальні за конституційний лад і правопорядок в державі. Наполягаємо на терміновому втручанні в ситуацію, скасування результатів виборів до всіх рад Закарпатської області і призначення нових. Притягнути винних до відповідальності. З повагою до вас, низка обласних осередків українських політичних партій.